Вітаю вас, дорогі друзі! Ви знаєте, сьогодні такий день, коли у мене світло з'являється всього лише десь годинка-дві на добу. В мене холоднющі батареї, грудень місяць то на вулиці. Ви знаєте, я захворіла, і тому я сьогодні буду з чайком посьорбувати його, тому що, ну, я думаю, ви по моєму голосу відчуваєте, що я не в дуже хорошій формі сьогодні. Немає гарячої води, але, ви знаєте, є надзвичайна віра в нашу перемогу. І е, я дуже щаслива тим, що е, цей час, цю годину, коли є світло, я можу присвятити тому, щоб допомогти вам опанувати іспанську. Так, я, можливо, не можу тримати зараз зброю, допомагати нашим хлопцям там на передовій. І мені би не хотілося в моєму житті колись тримати зброю. Але я щаслива тим, що я можу е, тримати зброю цю інформаційну, тримати зброю освітню, допомагати людям опановувати іспанську мову. І я е, так само хочу підтримати вас, тому що сьогодні, якщо ви переглядаєте це відео, це не просто ви його переглядаєте, тому що вам сильно потрібно. Сьогодні ви інвестуєте ваш час в те, щоб підтримати економіку нашої країни після нашої перемоги, а можливо і ще і в цей е, складний воєнний час. Тому е, ми з вами сьогодні тримаємо нашу зброю. І найцінніше, що сьогодні ви можете отримати, це те, що не може зруйнувати ворог. Ніяка ракета цього не зруйнує, ніякий танк цього не зруйнує, ніяка інформація цього не зруйнує. Це ваші знання. Це найцінніше з того, в що ми можемо сьогодні інвестувати наш час. Тому я дуже рада, що ви приділяєте цей час. Я вдячна всім тим, хто підписується на мій канал, хто робить активним дзвіночок, хто ставить лайки цьому відео, щоб більше людей про них дізналися і могли е, справді бути з нами, справді вивчати е, іспанську мову. Я вдячна всім тим, хто ділиться цими відео. Будь ласка, діліться з ними, діліться ними. А сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення. У нас буде класна тема. Ми з вами сьогодні опануємо основну лексику, яка вам потрібна для того, щоб привітатися, попрощатися, спитати, як справи у іспанців, дати відповіді на питання, як у вас справи. І ми з вами починаємо. Починаємо ми з вами з простого привітання, яке звучить як «Ола! Ола! Привіт! Привіт!» До речі, якщо ви не знаєте, чому в «Ола» не читається літера А, чи якщо ви пропустили цей момент, я ось тут за посиланням, а також в описі до цього відео залиш, залишу посилання на відео, де ми про це говорили. Будь ласка, ознайомтеся з фонетикою, це вкрай важливо, і з правилами читання. Отже, «Ола» – це привіт. Але привітатися «Ола» ми можемо лише з нашими ровесниками, лише з тими людьми, з якими ми на «ти». Тому що е, в якихось офіційних установах, з людьми старшого віку. Привітатися «Ола» – це не дуже буде правильно, да? З викладачами в університеті, в школі. Для цього є інші варіанти привітання. І давайте ми на них зараз подивимось. Ми можемо сказати «Buenos días». Buenos días – це доброго ранку. Ми можемо сказати «Buenas tardes», «Buenas tardes» – доброго дня, або «Buenas noches», «Buenas noches» – доброго вечора або доброї ночі. Зверніть, будь ласка, увагу. Buenos días – доброго ранку, він е, вживається, це привітання, в якихось регіонах до дванадцятої години, в, яко, в якихось регіонах до другої години дня. Тобто це от прямо так від світанку і до певного часу. До речі, якщо ви знаєте в вашому регіоні, до якого часу вітаються Buenos días, напишіть мені в коментарях ваш регіон і до якого часу вас прийнято так вітатися. А вже після дванадцятої, десь після другої години, в залежності від регіону, іспанці вітаються Buenas tardes, Buenas tardes, доброго дня. І в якихось регіонах це може бути до п'ятої вечора, в якихось регіонах це може бути аж до дев'ятнадцятої вечора. І вже після того вітаються як Buenas noches. Buenas noches так само це і доброго вечора, і на добраніч. До речі, будь ласка, зверніть увагу на такий момент. Buenos días, але buenas tardes і buenas noches. Чому так? Справа в тому, що día в іспанській мові він чоловічого роду. Noche і tarde вони жіночого роду. І як тільки в мене вийде відео про роди е- іменників, для того, щоб ви е- легко могли перейти на це відео, я вам залишу його тут і залишу також в описі. Тому, якщо воно вже є на сьогоднішній момент, ви на нього можете перейти. Отже, ми рухаємося з вами далі. Ми з вами вже знаємо, як буде <clears throat> Buenos días, buenas tardes, buenas noches. І давайте ми з вами опануємо, як ми можемо попрощатися іспанською мовою. Отже, якщо ми з вами спілкуємось з однолітками, то ми можемо сказати adiós, adiós. Це бувай, adiós. А якщо ми з вами прощаємося більш офіційно, то тоді це будуть уже інші форми. Ми можемо сказати hasta mañana, hasta mañana. Зверніть увагу, Зверніть увагу, що mañana перекладається іспанською як завтра або а, рано. Да? Ранок. І коли ми говоримо hasta mañana, це означає до завтра. Тобто, якщо ми з людиною побачимось точно завтра, ви можете сказати а, таке прощання. А hasta, відповідно, перекладається українською як до. І в нас виходить до завтра. Hasta mañana. Наступний варіант е, прощання hasta la vista. Hasta la vista. La vista – це зустріч. Hasta la vista – до зустрічі. Ще може бути варіант прощання hasta luego. Hasta luego. Luego ми перекладаємо як потім. І в нас виходить hasta luego, типу до потім. Ми перекладаємо це до наступної зустрічі. Так? А може бути ще прощання таке hasta pronto. Hasta pronto. До скорого, так? Тому що pronto – це швидко, hasta pronto, типу до, до, швидкого, до, до швидкого, так? До, до скорого, російською мовою можна було би сказати. А, і також ми можемо попрощатися до певного дня тижня, коли ми знаємо, що ми, наприклад, бачимося з вами в четвер, ми можемо сказати hasta el jueves, hasta el jueves, до четверга, чи hasta el lunes, hasta el lunes, до понеділка. До речі, як тільки в мене вийде відео про дні тижня, я так само залишу для вас його тут і в описі для цього, до цього відео, щоб ви могли його переглянути. Отже, напишіть, яке привітання і яке прощання для вас найближче, яке ви будете використовувати в е, своєму щоденному спілкуванні. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. А ми з вами рухаємося далі. Я вам сьогодні залишу домашнє завдання, і після цього ми продовжуємо ще урок. У мене ще є цікавий матеріал для вас. А завдання ви для себе, будь ласка, заскріньте зараз. Це оцей скрін, це е, коротенький е, діаложик, який вам потрібно буде перекласти іспанською мовою. Потренуйтеся, будь ласка, це не складно, і е, там ви використаєте ту лексику, яку ми сьогодні з вами опанували. А ми з вами рухаємося далі. А ми з вами рухаємося далі, і е, зараз ми з вами опануємо, як ми можемо запитати в іспанця, як у тебе справи чи як у вас справи. Насправді, е, основних фраз, якими це ми можемо зробити, дві. Це фраза «que tal», «que tal». Ми можемо у будь-якого запитати «que tal», як справи, або «como estas». Como estas. І como estas – це буде в нас, коли ми вітаємося з людиною, яка, знову ж таки, нашого віку, з якою ми на ти. Це звернення на ти. Como estas. Бо якщо ми звертатимемося на ви, то це буде форма como está.
Como está? Як у вас справи, коли ми ввічливо будемо звертатися. До речі, як тільки в мене вийде відео про дієслово estar, як його правильно відміняти, як до кого, відповідно, можна запитати, як в тебе справи, чи як у вас справи, чи як в нас справи, чи у вас, але однолітків справи і так далі. Я це відео залишу ось тут за посиланням, і я це відео залишу в описі до цього відео. Тому не пропустіть, якщо воно вже є доступне, то, будь ласка, так само для себе зберігайте і переглядайте. І я вам дуже раджу, якщо ви ще не підписалися на канал, звичайно, зробіть це, підпишіться, зробіть активним дзвіночок, зробіть активними всі повідомлення від каналу, тому що як тільки я буду давати таку корисну інформацію, такі відео, ви зможете отримувати для себе повідомлення і швидко їх переглядати. І так само, звичайно, діліться цим відео з вашими друзями і знайомими. А ми з вами рухаємося далі і розглянемо, як ми можемо відповідати на питання «Como estas» чи «que tal?», Як ми можемо відповісти. Найпростіші відповіді, найпростіші будуть «bien» або «mal». «Bien» або «mal». «Bien» – це добре, «mal» – це погано. Але ми не йдемо простими шляхами, і тому я вам пропоную вивчити набагато більше варіантів, як ми можемо відповісти на це питання. І зараз ви бачите слайдик, там є чотири таких смайлика, один дуже-дуже такий радісний, один а, ну, просто такий якби радісний, один такий нейтральний і один такий сумний. Так? І ми з вами вивчимо відповіді, як сказати, що в мене справи пречудово, як сказати, що в мене вони добре, як сказати, що ну, так, так собі, і як сказати, що справи у мене погано. По три варіанти для кожного смайлика. Отже, якщо в нас справи прекрасно, чудово, прям захоплююче, ви щасливі і все у вас добре, ви можете сказати «Estoy maravilloso». Estoy maravilloso. До речі, дієслово estar тут теж буде вживатися, тому якщо це відео вже вийшло, обов'язково його перегляньте, це надважливо, надважлива тема. Estoy maravilloso – це в мене справи пречудово. Ми можемо сказати bastante bien, bastante bien, доволі добре, bastante – це е, доволі, bien – добре, і виходить доволі добре, bastante bien. Ми можемо сказати muy bien, muy bien – дуже добре, muy – це дуже, bien – добре, і в нас виходить muy bien. Ми можемо сказати, якщо просто в нас добре справи, bien gracias, і це буде вічливо, gracias – дякую, bien – добре, тобто добре, дякую, bien gracias. Ми можемо сказати regular, regular – це як зазвичай, як звичайно. І ми можемо сказати nada en especial, nada en especial – це нічого особливого, тобто так само, як і завжди. Якщо е, У вас справи дуже добре або добре, будь ласка, спустіться в коментарі зараз і дайте відповідь на моє питання «Como estas» чи «Cómo está usted?» Як у тебе чи як у вас справи. Оберіть той варіант, який ви для себе запам'ятали, напишіть мені в коментарях, як у вас справи. А ми рухаємось далі і зараз з вами вивчимо, як нам відповісти, якщо справи в нас, ну, таке собі, да? п'ятдесят на п'ятдесят, ні так, ні так. Ми можемо сказати у цьому випадку así así. Así así – це типу як п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, ні так, ні так, це буде así así. Ми можемо сказати más o menos, más o menos, більш-менш, більше чи менше, más o menos. І ми можемо сказати no mucho, no mucho, ну, типу, не дуже, не дуже. І е, якщо в нас справи погано, ми скажемо muy mal, muy mal, дуже погано, no muy bien, no muy bien, не дуже добре, або просто mal, mal, погано, як ми з вами вивчили. І якщо у вас справи е, от саме так, або е, так собі, або погано, ви не відповіли на питання моє до цього, то зараз спускайтеся в коментарі, так само напишіть чесно, як у вас справи, а і я, і е, наші глядачки обов'язково вас підтримують. І е, я певна, що ситуація у вас так само зміниться, і незважаючи на всі е, складності, ви зможете посміхатися і ви зможете е, просто бути щасливими е, тут і сьогодні. Друзі, я нагадаю, і я вас дуже-дуже-дуже хочу зараз попросити. Будь ласка, після моїх відео чи під час моїх відео не забувайте, будь ласка, ставити лайки. Чому? Це дуже важливо для того, щоб те, що я роблю, було доступно нашим українськам, українкам. Бо я це роблю не для себе. Я знаю іспанську, я її вивчила ще в університеті. Але сьогодні це важливо для наших українок, які там в Іспанії, чи які тут в Україні, але планують поїхати туди, чи які просто в іншій країні, але вони е, просто інвестують цей час у навчання. Тому, будь ласка, обов'язково під цими відео я дуже прошу вас, ставте лайки, це не складно. Я дуже прошу вас ділитися цими відео а, з тими, хто справді їх потребує. Я так само а, закликаю, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, робіть активним дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Будь ласка, пишіть ваші коментарі, навіть якщо вони будуть просто плюсик чи просто привіт, навіть якщо ви не відповідаєте на питання, які я ставлю, це так само дуже цінно, тому що це буде просувати ці відео і інші дівчатка зможуть їх знайти. Лайкайте коментарі інших, це дуже важливо для того, щоб було це просування так само. Мені дуже хочеться допомогти як умога більшій кількості людей. Тому, будь ласка, приєднуйтесь, приєднуйтесь до мене і давайте спілкуватися в коментарях, давайте Бути корисними один одному. Пишіть обов'язково ваші питання, пишіть обов'язково ті теми, які для вас цікаві. Можливо, ви хочете, щоб я для вас підготувала лексику щодо конкретної теми, візиту до лікаря, можливо, можливо, шкільна лексика, яку потрібно опанувати з дітками, можливо, ще щось. Будь ласка, я працюю тут для вас, і цей час, ви знаєте, що в мене принаймні одна-дві годинки на добу все рівно є світло, і я хочу інвестувати цей час для вас, тому, будь ласка, пишіть, що саме було би для вас максимально корисно. А я сьогодні прощаюся з вами. До нової зустрічі. Adiós! Adiós! Hasta pronto!